Джошуа проти Вайлдера за крок від битви титанів. Офіційно оголосили про івент, на якому проведуть бої обидва супертяжі. Олександр Усик замахався говорити про Тайсона Ф'юрі, тому коментарі для преси були короткими. Френсіса Нганну внесли до рейтингу дабл ю бі сі, тож на якій позиції опинився боксер-новачок? Конгрес дабл ю бі сі продовжується. Пройдемося по кількох ключових рішеннях Союзу. дев'ятого грудня Реджіс Прогрейс проведе захист поясу проти Девіна Хейні в суперлегкій вазі. І вже є противник, що вийде на переможця. Сандора Мартіна призначили обов'язковим претендентом, тому наступний бій переможця пари буде саме проти нього. двадцять шостого грудня відбудеться бій за абсолюта між Наоя Інуе та Марлоном Топалесом. І для них також уже є потенційний суперник. дабл ю бі сі призначила претендента в особі Луїса Нері. Хоча якщо Інуе стане абсолютом іще раз, то не факт, що вийде проти Нері. Цілком імовірно, що в планах у японця підкорювати вже новий дивізіон. Особливо гаряче. Френсісу Нганну вистачило всього лише одного бою, аби залетіти в рейтинги дабл ю бі сі. Тепер камерунець на десятій сходинці. Перші дві позиції залишилися непорушними – Вайлдер, потім Джошуа. Місце Френсіса в топ десять для мене скоріше про маркетинг, аніж про спорт. У колишнього чемпіона ю еф сі ще є час до літа, коли він може провести якусь сутичку з боксером. Далі боєць ем ем а має розпочати шлях у лізі пі еф ел, аби підвищити ставки, показати Нганну уже як легітимного боксера і подорожче продати потенційний бій з ним, йому дали таку позицію. Суто по спорту я би не сказав, що однієї поразки Ф'юрі вистачить, аби котируватися вище за Філіпа Херговіча чи, наприклад, Джо Джойса. Як ви знаєте, на конгресі був присутній Олександр Усик. дабл ю бі сі підписала угоду про співпрацю з його проєктом Ready to Fight, але журналістів більше цікавить інша тема. Я не думаю про Тайсона Ф'юрі. Я тут. А Тайсон, де він? Чи він злякався? Я не знаю. Я ж ні. Агов, та зупиніться ви вже з тим Ф'юрі. Послухайте, я тут. А ви хочете забагато інформації. Я б поговорив про Ready to Fight, а не Тайсона Ф'юрі. От ви будете на прес-конференції в Лондоні? Так? Там і поговоримо.
Зараз я хочу говорити про Ready to Fight, а не про Тайсона Ф'юрі. А то виходить, що я його рекламую, а він мене обзиває е, кроликом, блін.
А от про Лондон Сашко згадав не дарма. Уже сьогодні, шістнадцятого листопада, там відбудеться прес-конференція Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі, де оголосять остаточну та офіційну дату бою за абсолюта. Має бути історичний двіж. Якщо хочете подивитися її в онлайні, то дам усі посилання в моєму телеграм-каналі Діденко Боксинг. Підписуйтеся, будемо на зв'язку. Хто стане бійцем року? дві тисячі двадцять третій видався настільки насиченим, що це питання відкрите досі. Відомий інсайдер Майк Коппінджер написав, що боротьба за це звання не на жарт розгорнеться саме в грудні, а головні претенденти за його версією – це Хейні та Інуе, які вже виграли принципові чемпіонські битви і ще проведуть другий бій за рік. Якщо обирати зараз і суто з цієї пари, то я би віддав перевагу японцю. Зайти в нову вагу і сходу забрати два пояси в небезпечного Стівена Фултона, нокаутувавши того, Це дорогого вартує. Але в той же час не забувайте і про Теренса Кроуфорда. Нехай той здобув лише одну перемогу, але яку? Абсолютна домінація над одним із найбільш принципових конкурентів свого часу Еролом Спенсом та здобуття статусу абсолюта. Хіба це не круто? А ще не забуваймо про Джервонту Девіса. Його перемога над Райаном Гарсією нокаутуючим панчем по тулубу також була видовищною. Бій зірковий, грошовитий, але от біда, на кону титулів не стояло. Канело для мене в цьому питанні пролітає вже другий рік поспіль. Чогось унікального в перемогах за очками над Є Чарло та Джоном Райдером я не побачив. Мексиканець просто на своєму рівні, не більше. Тайсона Ф'юрі ж бійцем року назвати може хіба що його промоутер Френк Ворен. Навряд важка перемога над дебютантом може рахуватися дивовижним перформансом. Українців серед боксерів року я зараз теж не бачу. Усик переміг Дюбуа, але тут нічого надзвичайного, він і мав це робити. Далекян також переміг і зберіг пояс дабл ю бі ей проти гідного суперника Давида Хіменеса. Але це аж ніяк не заявка на боксера року. Українець зробив те, що мав. Словом, питання, хто був кращим у дві тисячі двадцять третьому, все ще відкрите. На цю мить я би вагався між Теренсом та японським монстром. Найближче топове протистояння дивимося в ніч із четверга на п'ятницю. Шакур Стівенсон та Едвін Де Лос Сантос уже зважилися та зазирнули одне одному у вічі. І все готове до того, аби пояс дабл ю бі сі знайшов свого нового власника. Арабський двіж на старті. двадцять третього грудня буде багато фантастичного боксу. Саудити про все домовилися. Наразі про це можна говорити офіційно. Френк Санчес проти Джуніора Фа. Філіп Херговіч проти Марка Де Морі. Російський киргиз проти Ліндона Артура. Опетая проти Зоро. Дагестанець проти Кабаєла. Даніель Дюбуа проти Джареда Міллера. І головне, Вайлдер проти Паркера та Джошуа проти Валліна. Просто свято хевівейту та солідних грошей. Усе йде до того, що це обкатка для Джошуа та Вайлдера перед очною битвою. На кону потенційного бою може стояти статус претендента дабл ю бі сі. Якщо ж говорити про поточну позицію Деонтея Джозефа Паркера, то це непоганий рівень, але топовому панчеру він більш ніж по зубах. Нехай вас не затьмарює остання перемога Паркера над Саймоном Кіном. Новозеландець зробив те, що мав зробити проти далеко не топового бійця. Джозеф може прилипнути до Вайлдера і максимально забодати суперника зблизька, але загалом шансів на перемогу аутсайдера я тут бачу небагато. А от пара Валін Джошуа – це вже цікавіше. Швед в останньому бою з Гасієвим нагадав, наскільки ж нудні його бої. А ще те, що він дуже незручний боєць. Перемога над Муратом – це вже непогано, але я просто хочу нагадати вам, у якому стані було обличчя Ф'юрі від бою з Отто. Швед кілька разів моцно контратакував суперника. У Валіна немає тієї потужності, що у Джошуа, але не списуйте його з рахунків. Валін небезпечний тому, що грамотний, уміє підбирати правильну стратегію проти будь-якого суперника. А в Джошуа проблеми точно є. Англієць був небезгрішним у захисті навіть із Хеленіусом, тому шанси в Отто будуть.
Словом, оця сутичка буде мега цікавою. І врешті все йде до очної битви Джошуа Вайлдер. Для обох топів двадцять третє грудня має стати лише розігрівом перед тим, як проводити очне протистояння. Riyadh Season тільки но набирає обертів. На пресконференції в Лондоні Део хоч і має запланований бій з Паркером, але передусім звернувся до Ей Джея. Що ж, добре бути в одному приміщенні із ним. Дивитися очі в очі. Ми довго до цього йшли. Я бажаю тобі всього найкращого, бро. І я сподіваюся, що скоро ми вийдемо в ринг і дамо людям те, чого вони хочуть. Але я бажаю тобі всього найкращого, навіть якщо наш поєдинок не відбудеться. Хоча я вірю, що це станеться. Ентоні від відповіді утримався, але потім на спільному фото вони вже були впритул один до одного та потисли руки. Всі чекають на синхронні перемоги топів двадцять третього грудня і їхню очну битву, можливо, навесні. І Ентоні готується по повній, знову змінивши тренера. Тепер це Бен Девісон, відомий по роботі з Тайсоном Ф'юрі. Девісон якраз працював із Фурою, коли той протистояв Валліну. Цікавий хід. Тренерська позиція в команді Ей Джея нагадує гру в квача. До першого бою з Усиком Джошуа готував Роб Макракен, до другого – Роберт Гарсія. Останні два бої Ей Джей провів під керівництвом Деріка Джеймса, а між тим були чутки, що англієць може почати роботу з Роєм Джонсом. Забагато імен, правда ж? Однак загалом я не здивований цим рішенням. Чи допоможе новоспечений тренер Девісон? Та хто зна. Однак робота Деріка Джеймса не вражала. Джошуа в боях із Франкліном та Хеленіусом був достатньо ефективним, але дуже прісним. Чемпіонської породи в цих протистояннях не відчувалося. Якщо хочеш перемагати Вайлдера, мусиш латати діри в захисті та продумувати нові фішки. Інакше ж Део влучить з гармати по голові і не помітить тебе. На сьогодні все. Будьте з нами на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Я Макс Діденко. На зв'язку.